Шановні студенти, викладачі Сумського національного аграрного університету та коледжів і інституту. Дуже приємно сьогодні привітати вас з початком нового навчального року. Безумовно, це важлива подія у житті кожного студента, як того, що прийшов на перший курс, так і на старші курси. Особливо це важлива подія для викладача, тому що з новим бажанням, оновим, оновленим змістом навчального е, процесу, безумовно, він приступає до роботи з більшим натхненням, я сподіваюся, ніж це було у минулому році. Хотілося б сказати, що е, набір дві тисячі чотирнадцятого року був більш вдалий, ніж минулого року. Ми прийняли більше студентів із більшою географією, практично з усієї України надійшли до нас абітурієнти, здали свої заяви і ми їх зарахували. Дуже приємно сказати, що дуже великий відсоток не те, що державного замовлення, ліцензованих обсягів виконали факультет ветеринарної медицини за однією спеціальністю, факультет агротехнологій та природокористування за чотирма спеціальностями, будівельний факультет. Мені дуже приємно сказати, що ми вирівняли ситуацію, яка була дещо складною на інженерно-технологічному факультеті, харчових технологій. Це дає нам підставу говорити, що імідж Сумського національного аграрного університету зростає, і я думаю, що він завжди буде високим. Хотілося б звернути увагу, перш за все, студентів, що ми переналаштовуємось на новітні технології, на навчальний процес, в якому основними будуть інформаційні технології, економіка, прибуток. Це те, що сьогодні вимагає аграрний бізнес, сервіс. Мені хотілося б, щоб ви все-таки змогли об'єднати теоретичні і практичні знання під час навчання в університеті, яких буде достатньо вам не тільки для роботи, а і для кар'єрного зросту, для становлення управлінцями, менеджерами. Хотілося б, щоб протягом навчання ви змогли опанувати основами наукових досліджень, які є об'єктивною передумовою вашого також кар'єрного зросту. Хочу звернутися до викладачів з проханням е, поліпшити ту складову, яка на сьогодні є головною для е, університету, як прикладного університету. Це теоретичні знання, які обов'язково повинні поєднані бути і з методологією, з практичним прикладом. Це те також, що вимагає на сьогоднішній день аграрний бізнес. Мені хотілося б, щоб викладачі сьогодні, працюючи над своєю кар'єрою, думали, як найскоріше захистити кандидатські, хто не кандидат, і докторські дисертації, хто є сьогодні кандидатом наук.
Мені дуже приємно говорити, що цей процес сьогодні набирає позитивних темпів, і я сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо перейти в ті умови, які нам ставить новий закон про вищу освіту, де ми будемо готувати тільки магістрів з достатньою кількістю професорів та доцентів. Я хочу щиро подякувати сьогодні аграрний бізнес, який нам протягнув руку допомоги, з яким ми сьогодні знайшли формулу, яка дозволяє разом з аграрним бізнесом за чотири-п'ять років підготувати адаптованого фахівця. Це і Миронівський хлібопродукт, Кернел, індустріальна молочна компанія, Укрландфармінг, колишній Райс і інші. Це велика перемога наша з вами, що ми змогли довести свою корисність для бізнесу, а бізнес побачив також нас як партнера. Я хочу звернутися до студентів з проханням, щоб ваше перебування в університеті сприяло вашому творчому, культурному, інтелектуальному, фізичному розвитку. Я хочу, щоб перебування в університеті запам'яталось вам тільки з позитивної точки зору. Хочу ще раз всіх щиро привітати із початком нового навчального року, побажати творчого натхнення, успіхів у навчанні, науковій роботі і, безумовно, мирного неба над Україною.